Виконуємо номер дев'ятсот тридцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Чи може касир дев'яносто гривень решти дати купюрами по дві гривні, по п'ять гривень, по десять гривень і по двадцять гривень? Виконуємо перше завдання. дев'яносто поділимо на два дорівнює сорок п'ять. Отже, касир може дати дев'яносто гривень решти купюрами по дві гривні. Записуємо висновок. Може дати дев'яносто гривень решти купюрами по дві гривні. Далі купюрами по п'ять гривень. Число п'ять є дільником числа дев'яносто. дев'яносто ділимо на п'ять буде вісімнадцять. Отже, може дати дев'яносто гривень решти купюрами по п'ять гривень. Далі купюрами по десять гривень. десять є дільником числа дев'яносто. дев'яносто ділимо на десять дорівнює дев'ять. Отже, знову ж може дати дев'яносто гривень решти купюрами по десять гривень. І останнє четверте завдання по двадцять гривень. Число дев'яносто не є кратним числу двадцять або число двадцять не є дільником числа дев'яносто. Бо дев'яносто, якщо ми поділимо на двадцять, ми отримаємо неповну частку чотири і остачу десять. Отже, робимо висновок. Не може дати дев'яносто гривень решти купюрами по двадцять гривень. Номер дев'ятсот тридцять виконано.